Привіт усім по той бік екрану! Гадаємо, ви неабияк скучили за щомісячними добірками новинок кіно від порталу PlayUA, тому облиште зайві справи і занотуйте найочікуваніші прем'єри квітня, які точно варті вашого часу. Поїхали! Готуйтеся зустрітися зі своїми улюбленими персонажами у новій анімаційній пригоді від Illumination Studios та Universal. Попри те, що мультфільм створений за мотивами культової серії ігор, яка понизила зір не одному поколінню підлітків, мета сантехніка Маріо дещо ускладнилася. Йому доведеться витягати з халепи свого молодшого брата Луїджі, який потрапив у заручники до схибленого на пануванні Боузера. Брати Супер Маріо в кіно – це не просто назва мультфільму, а основна причина придбати квиточки на перші сеанси, які стартують 6 квітня. Наші очікування – Маріо очистить труби усім на шляху до порятунку королівства. Якщо в Україні біснуватих дітей возять до бабки, то у Ватикані цю нішу займав найдосвідченіший екзорцист Габріель Аморта. Хоча преподобний уже давно потрапив до кращого світу, свою справу він знав досконало і тямив, як звільнити людську душу від нечистого. У минулому житті, ще за часів першого локдауну, Sony Pictures встигла вихопити права на екранізацію мемуарів священника, у яких він ділився тонкощами своєї специфічної діяльності. Фільм «Екзорцист Ватикану» розкаже про один із найскладніших випадків, з якими доводилося мати справу отцю Габріелю. Головну роль зіграв Рассел Кроу. А оцінити його шанси у боротьбі проти зла можна буде 6 квітня у всіх кінотеатрах країни. Наші очікування – якого дідька там коїться? Останнім часом кіноафіші регулярно поповнюються постерами українських фільмів, за які ані скілечки не соромно. А все тому, що люди вкладають у них справжні почуття, а не намагаються влаштувати в кадрі дешевий водевіль із жовто-блакитною позначкою. Отож, 6 квітня очікуємо виходу на великі екрани воєнної драми «Бачення метелика». У центрі сюжету українська аеророзвідниця Лілія з позивним «Метелик», яка щойно повернулася з полону. Військовій доводиться знову адаптовуватися до цивільного життя, проходячи через низку психологічних випробувань, які влаштовує для неї суспільство. Наші очікування – кіно, яке віддзеркалює реальність.
Минають роки, а його повітряність Майкл Джордан й надалі залишається найкращим гравцем у баскетбол усіх часів та народів. Драма «Ейр» від Бена Аффлека розкаже приголомшливу історію заснування іменитого бренду взуття Air Jordan. Примхливих кіноманів дуже потішить акторський склад стрічки, бо до нього долучилися Метт Деймон, Віола Девіс, Джейсон Бейтман та інші. Як так сталося, що ікона баскетболу перетворився на візитну картку компанії Nike? Ви зможете дізнатися 6 квітня. Наші очікування – ми хочемо знати все про повітряного Джордана. До національного кінопрокату прямує стрічка, яка влаштує вам справжній атракціон емоцій – від гучного сміху до невимовного щему. Згадуючи тріумфальний успіх трагікомедії «Мої думки тихі», з'являється надія, що другий фільм Антоніо Лукіча «Люксембург, Люксембург» вийде не менш вдалим. Уже традиційно у фільмах Лукіча порушується вічна проблема батьків і дітей. Сюжет минулої стрічки розповідав про стосунки з мамою, а в цій фігурує постать батька, на пошуки якого, власне, й вирушають його сини. Побачити їхню подорож можна буде з 13 квітня. Наші очікування – сім'я – це святе. Слова Віна Дізеля. Якщо ваша душа вимагає чогось готичного і гротескного, танцюйте! Цього місяця зі своєї домовини знову планує вийти його величність граф Дракула. Цього разу його мантію приміряє один із наймемовитіших акторів сучасності – Ніколас Кейдж. Харизма актора плюс холоднокровність персонажа у поєднанні створять вибухову суміш. Фільм «Ренфілд» розкаже, здавалося би, банальну життєву ситуацію, коли підлеглий відмовляється працювати на свого керівника. І все б обійшлось добре, якби цим босом був не сам граф Дракула. Дізнатися, чи вдасться хлопцю розірвати договір співпраці, можна буде 13 квітня. Наші очікування – Кейдж – легенда. Тепер ще й з іклами. Складно знайти людину, яка нічого не чула про подвиги трьох мушкетерів та Д'Артаньяна. Сподіваємося, ви не бачили радянського фільму про цих героїв. Якщо це все ж з вами трапилося, французький кінематограф спробує позбавити всіх від цієї колективної травми новою екранізацією знаменитого роману про чотирьох лицарів. Головне, що цей фільм не матиме нічого спільного зі застарілими пісеньками про потерте сідло. Фільм «Три мушкетери Д'Артаньян» стартує в кінотеатрах 20 квітня. Наші очікування – уперед, мушкетери, до нових пригод!
Не такими вже й простими виявляються двері, які приховують за собою купу незвіданих таємниць. До прикладу, головний герой фільму «Магічні двері» переконався у цьому на 100%. Уперше в житті хлопцю посміхнулася вдача, і він нарешті отримує омріяну роботу. Дійсно, кому би спало на думку відмовитися від магічних пригод. Але, як це завжди буває, у процесі стажування з'являються нюанси, які буває досить складно розгледіти під час випробувального терміну. Юнакові доведеться рятувати цілий світ 27 квітня у кіно. Наші очікування – деякі двері краще лишати зачиненими. Суб'єктивно, ще нікому не вдалося зіграти кіноматусю майстерніше за Тоні Колет. Тому бачити саме її у головній ролі фільму «Мафія Мама» абсолютно логічно. Утім, це не єдиний козир, який дістали з рукава творці комедії. У кадрі також з'явиться Моніка Белуччі, якій дісталася роль персонального консультанта новообраної голови мафіозного клану. Якщо ви сумуєте за італійським гангстерським шармом, дочекайтеся 27 квітня і гайда у кіно. Наші очікування – місто засинає, прокидається мама мафії. Ось такі фільми варто очікувати в квітні, на які із них ви чекаєте найбільше. Обов'язково напишіть про це в коментарях. Ми вдячні за будь-яку підтримку, зокрема вподобайку та поширення відео серед друзів. Якщо бажаєте більшого, тоді загляньте на нашу сторінку Buy Me a Coffee. Там можна оформити підписку на PlayUA і отримати круті фізичні та цифрові приємнощі. Імена наших вірних шанувальників ви саме зараз бачите на екрані. Дякую вам і до зустрічі!